У міськвиконкомі прибуло ще один підрозділ. Про це та інші події, які сталися в останній день весни, у наступній інформаційній добірці журналістів «Візиту». Моє шанування Кременчуцькій громаді, я Ірина Скорпачова, і далі стисло про головне. Кременчуцькі депутати проголосували за створення нової структури міськвиконкому. Єднаймося, старий і молодий. У ліцеї «Політ» відбулася зустріч випускників. Їх у неї п'ятеро. До Дня захисту дітей історія матері-героїні Тетяни Андросової. На сесії міськради розглянули рішення про затвердження структури та загальної чисельності виконавчих органів Кременчуцької міської ради. За результатами реорганізації сектор з питань мобілізаційної роботи апарату міського голови має трансформуватися в управління з питань реорганізаційно-мобілізаційної роботи, військового обліку, бронювання та технічного захисту інформації виконкому. Детальніше про це у сюжеті Владислава Плаксія.
На черговій сесії міськради владники проголосували за розширення мерського апарату шляхом реорганізації існуючого відомства. Щоправда, яким буде нове управління з організаційно-мобілізаційної роботи та військового обліку, ніхто пояснювати не збирався. Як за це, так і за зміни у програмі розвитку деяких скандальних медзакладів Кременчука було проголосовано пакетом, що викликало обурення у деяких депутатів.
Це просто, скажімо так, вкорінення оцієї системи пакетного голосування, ну, вкорінення системи, коли депутати просто формально виконують свої функції. Я категорично.
Ранок єднання – саме таку назву має захід, який відмаркував завершення навчального року у ліцеї «Політ», що при обласному коледжі Кременчуцька гуманітарно-технологічна академія імені Макаренка. На ньому зібралися й випускники, аби урочисто попрощатися з ліцеєм та своїми викладачами. На святі побували і наші журналісти.
93 випускники, кожен з яких частина історії ліцею «Політ», сьогодні попрощалися із закладом, аби зробити наступний крок у своє майбутнє. У кожного з них своя мета, плани, мрії, до яких вони впевнено крокуватимуть протягом свого життя. Та за словами директорки ліцею Лесі Крупіної, двері закладу для своїх випускників завжди будуть відчинені.
Звичайно, будемо сумувати, будемо завжди раді, будемо розділяти, якщо будуть якісь невдачі, і допомагати, підтримувати, ми своїх не кидаємо. І будемо подвоювати, збільшувати до нескінченності радість за їхні успіхи.
Учні говорять, що навчатися у ліцеї їм було в радість, ось тільки повітряні тривоги постійно зривали навчальний процес та зараз трохи заважають готуватися до іспитів.
Трішки радісно, що все це завершується. Такі дуже дивні відчуття, що більше сюди не повернешся. Через свої олімпіади не так часто попадав на очне навчання, буквально декілька разів на 3 дні. Тож, якби на мене ці тривоги впливали тільки позитивно. Це був ще один привід поспілкуватися з однокласниками в підвалі чи ще щось. А взагалі, ну, звісно, це ускладнює життя, тому що замість того, щоб нормально навчатися в кабінеті, ти спускаєшся в укриття. Але нічого, пережили.
Цей день для мене дуже хвилюючий. Це останній день мого такого шкільного життя. Я дуже рада, що я випускниця такого навчального закладу. Коли ми виходили на офлайн, і просто кожна пара це настільки запам'ятовуюче, адже коли ми сидимо вдома, ми сидимо за камерами, за комп'ютерами і немає таких щирих емоцій. Звісно, навчалося складно, адже повітряні тривоги заважали і переривали нам пари. Але нам було не настільки складно, як нашим захисникам на фронті. Ми їм дуже вдячні за це. І ці всі наші медалі, всі ці наші оцінки, всі наші перемоги задля них.
Це все дуже так сумно <laughs> покидати рідний ліцей за 4 роки. Я тут дуже звикла до всіх, до учителей, до кабінетів, до їжі в столовій. На рахунок тривог це справді дуже заважало, коли, знаєте, готуєшся до контрольної, дуже нервуєш, і в останній момент тривога, і через це все зривається. І насправді дуже складно, але ми змогли, я думаю, і ще й до екзаменів готуватися. Ну, нас не зламати, ми українці.
Сьогодні останній дзвінок лунає у всіх навчальних закладах країни, тож телекомпанія «Візит» вітає випускників зі святом.
Сьогодні о 20:40 дивіться черговий випуск програми «У фокусі». Наша Роксолана Жукова поспілкувалася з адвокатом Ольгою Машкевич про зміни до закону України про мобілізацію, які діють від 18 травня. Тож про законність вручення повісток у громадських місцях, хто має право їх вручати та що загрожує військовозобов'язаним, якщо дані не оновити у двомісячний термін. Про це і не тільки дивіться сьогодні о 20:40 у програмі «У фокусі». До інших тем. 1 червня у світі відзначають Міжнародний день захисту дітей. Від початку повномасштабного вторгнення українська малеча зазнає прямого впливу емоційного стресу і як ніколи потребує підтримки найрідніших. На жаль, бойові дії нещадно руйнують родини, нерідко залишаючи без батька. І тоді місія піклування та опіки повністю лягає на тендітні жіночі плечі. Наш випуск продовжить історія сильної жінки, матері героїні Тетяни Андросової, яка виховує 5 дітей. Втративши на війні коханого чоловіка, жінка обрала майбутнє своїх дітей в Україні, залишаючись для них не тільки опорою, а й порадницею і найкращою подругою. Моя колега розповість більше.
Через майже місяць від початку повномасштабного вторгнення чоловіка Тетяни Ігоря Андросова мобілізували. 26 вересня 2022 року жінка отримала трагічну звістку про те, що під час виконання бойового завдання на Харківщині її коханий загинув. Тетяна з дітьми тоді перебувала у Польщі. Жінка пригадує, як, повернувшись і поховавши чоловіка, не полишало відчуття, ніби вона б'ється головою об бетонну стіну. Врятувала посилена робота із психологами.
Я зустрічаю багато дівчат, які втратили чоловіків, їм дуже потрібна психологічна допомога, дуже. І це має стояти як перша основа, мабуть, на зараз для реабілітації всіх жінок і дітей. Цілий рік я працювала з психологом. Дякуючи їм, я посміхаюся, я <laughs> радію життю, я в ресурсі, я можу допомагати своїм зараз дітям і іншим жінкам.
Жінка говорить, її діти – її крила. Їх в неї четверо хлопчиків і дівчинка. Двоє старших синів, яким 24 і 29, у лавах ЗСУ захищають Україну на Донецькому та Запорізькому напрямках.
Зараз вони вдома, приїхали в відпустку, обоє вдома, і зібралася наша велика родина. Дуже важко зібрати таку велику родину разом, але по деяким таким святам можна зібрати. У нас тиждень тому весілля було в другого сина, і вся родина зібралась разом.
Поки у старших відпочинок після служби, менші діти переймаються навчанням.
Третій син в мене навчається в Львівському державному університеті безпеки життєдіяльності, майбутній рятівник. Четвертий син вчиться на айтішника, хоче бути айтішником, будемо пробувати поступити в наш політ. Він дуже-дуже хоче. А Ладуся в нас майбутня чемпіонка з художньої гімнастики. Вона займається художньою гімнастикою вже 7 років. Їй дуже це подобається і планує своє майбутнє життя зв'язати, ну, принаймні, з тренерською роботою в цій сфері.
Розповідаючи про своїх чад, пані Тетяна зізнається, чоловік виховував синів сильними та мужніми хлопцями, і тепер вони її головні помічники. І хатні справи перероблять, і поїсти приготують, поки мама на роботі. Дисципліна допомагає дітям досягати поставлених цілей.
Хлопцям в цьому плані легше було в навчанні і в службі, бо коли вони попали на казарму, у мене, до речі, другий син, якому 24 роки, Руслан, він закінчив академію Чернігівську пенітенціарної служби і на казармі теж був 4 роки. А цей менший, що у Львові зараз, то він уже п'ятий рік на казармі. То казали, що їм допомогло виховання таке Не скажу, що жорстке, але ну, військове.
За лічені дні до повномасштабного вторгнення жінка подала документи на отримання звання мати-героїня, але через війну процес призупинили на 2 роки. 2 тижні тому за материнську самовідданість у стінах Полтавської ОВА 30 мамам присвоїли звання героїнь і вручили нагрудні знаки та посвідчення. Серед них була і пані Тетяна. Жінка ділиться, якби колись їй сказали, що вона стане багатодітною матусею, ні за що б не повірила.
Я не скажу, що мені важко. Мені дуже добре. Діти дуже гарні, мені комфортно з ними. Вони мене дуже люблять, і я їх дуже люблю. Поважають, і, мабуть, повага і взаєморозуміння, мабуть, найкраще. І найбільший подарунок, коли діти приходять до тебе за порадою. Це настільки десь там щемить серце так, що все-таки я правильно їх виховала, що вони в мене питають пораду.
У цій багатодітній родині одна мрія на всіх, аби війна закінчилася нашою перемогою, і всі хлопці, що боронять Україну, якнайскоріше повернулися додому живими і неушкодженими.
Відзавтра, 1 червня, у Кременчуці стартує купальний сезон. За повідомленням комунального підприємства «Кременчук Аквасервіс», на 10 місцях масового відпочинку на воді з 10 до 19 години працюватимуть рятувальні пости. Фахівці Полтавського обласного центру контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я стверджують, що річки Сухий Кагамлик та Дніпро відповідають санітарно-гігієнічним вимогам щодо рівня забрудненості. Ви дивитеся міські новини на візиті. Жонглери, аквагрим, концерт та смаколики. Напередодні Міжнародного дня захисту дітей, який традиційно відзначають 1 червня у Кременчуці, громадська організація «На крилах надії України» провела свято для дітей, яке мало назву «Зустрічаємо літо разом». На заході у міському палаці культури побували і наші журналісти. Більше знає кореспондентка Дар'я Згура.
Міжнародний день захисту дітей покликаний привернути увагу до захисту прав, свобод, життя і здоров'я малечі. А ще це чудовий привід організувати свято для малечі. Особливо зараз це важливо, аби діти могли відволіктися від сьогоденних реалій. Тож громадська організація людей з обмеженими можливостями «На крилах надії України» провела свято для юних мешканців Кременчука у міському палаці культури. За словами голови організації Марини Нестеренко, цьогоріч до заходу вони готувалися близько 3 місяців.
На заході присутні діти-переселенці, наші місцеві, а також діти з вадами. Дуже хотілося, щоб діти, особливо ті, які вимушено приїхали до нашого міста, відчули себе хоч трішечки як вдома, щоб забули про цю жахливу війну.
У програмі свята для малечі організували аквагрим, майстер-класи, аніматорів, караоке та лотерею. У рамках концерту на імпровізованій сцені показували танці, аматорські сцени, а циркачі жонглювали. За словами батьків, такі заходи на даний час дітям дуже необхідні, адже так вони можуть більше бачитися та спілкуватися між собою.
Сьогодні ми тут, тому що ми знаємо, що це за організація і які чудові свята вона проводить. Мені подобається, що дитина щаслива. Щаслива моя дитина, я бачу, що щасливі і інші діти, котрі сюди прийшли, тому що зараз і такий час важкий, і це добре, коли є такі свята, де діти спілкуються між собою. Багато дітей різного віку, і вони між собою спілкуються, це взаємодія, це також в нинішньому часі це дуже актуально.
На сьогоднішній день дуже важливі такі дитячі заходи, тому що щоб розвивалися наші діточки, розрядити обставину, також і духовно розвиватися, і також поучаствувати в яких-то заходах. Тут ми перший раз, дуже гарний концерт.
Мені тут все подобається.
Під час свята усі дітки отримали досхочу веселощів, спілкування та смаколиків.
Перегортаємо 828-й день війни в Україні і останній третьої воєнної весни. Завтра літо, яке мало бути для кожного з нас часом відкриттів, незабутніх вражень і приємних пригод. На жаль, вчимося цінувати, коли втрачаємо. Віримо в ЗСУ і нашу перемогу над ворогом. Вдалих вихідних і не забудьте на нас підписатися, аби мати зворотній зв'язок. Телефон інформаційної служби на вашому екрані. Бувайте здорові! З вами була Ірина Скрипачова.
Прогноз погоди на вихідні і на понеділок на телеканалі "Візит". Нарешті літо, говоримо про синоптичні реалії червня. Отже, перша літня субота у Києві вийде малохмарною і без ймовірності опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 17 градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до 26. На заході країни, зокрема у місті Лева, хмарно з проясненнями, вдень дощитиме. Температура коливатиметься у межах від 15 до 23 градусів. В Одесі на півдні країни буде малохмарно і сухо. Термометри фіксуватимуть від 17 у нічні години до 25 у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, сонце змінюватимуть хмари без опадів. На температурних стовпчиках харків'яни побачать літні позначки від 19 вночі до 30 тепла вдень. Щодо погоди у центрі країни, у Полтаві 1 червня по-літньому сонячно і сухо. Температура повітря складатиме від 17 до 28 градусів вище нуля.
У неділю 2 червня дощі дещо втамують спеку. Так, на півночі країни та у столиці хмарно. Синоптики прогнозують дощі з грозами. Вночі плюс 19, вдень повітря прогріється до 27. На заході країни, зокрема у Львові, очікується хмарний із проясненнями дощовий день. На термометрах від 14 до 22 градусів тепла. Про південь країни одесити можуть насолоджуватися малохмарним днем. Буде сухо. Вночі за вікном плюс 18, вдень до плюс 26. У неділю на сході країни, а саме у Харкові, чим ближче до вечора, тим ясніше, без опадів. На температурних стовпчиках від 19 до 31 тепла. До погоди у центральній частині країни. Хмарна погода утримуватиметься у Полтаві до самого вечора, без опадів від 19 до плюс 28 градусів на термометрах. Щодо погоди на понеділок, 3 червня. На півночі країни та у Києві протягом усього дня погода буде хмарною з проясненнями, без опадів. Вночі стовпчики термометрів фіксуватимуть 18 градусів вище нуля, вдень повітря прогріється до плюс 26. На заході країни, зокрема у місті Лева, в цілому буде хмарно, вдень дощитиме. Температура коливатиметься у межах від 14 до 24 градусів. В Одесі на півдні країни протягом понеділка хмарно з проясненнями і сухо. Термометри фіксуватимуть від 20 у нічні години до 28 у денний час. На сході країни, а саме у Харкові, синоптики прогнозують малохмарний понеділок, без опадів. На температурних стовпчиках харків'яни побачать від 19 до 29 тепла. Щодо погоди у центрі країни, а саме у Полтаві, 3 червня вийде малохмарним днем без опадів. Температура повітря складатиме від 18 до 28 градусів вище нуля. І метеопрогноз у нашому місті. Субота, 1 червня. Увесь день у Кременчуці небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня. Термометри показуватимуть від 17 до 28 тепла. Вітер південний, південно-західний зі швидкістю 1-2 метри на секунду. Неділя у Кременчуці буде примхливою, періодично хмаритиме, без опадів. Температура повітря складатиме від 19 до плюс 29. Вітер змінний 2-3 метри на секунду. У понеділок, 3 червня, небо у Кременчуці буде недовго у полоні хмар. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах побачимо від 19 до 28. Вітер західний зі швидкістю 1, максимум 3 метри на секунду.